Цей жетон подарувала мені дружина, коли е, був мій, е, моя поїздка на перша на передову. Е, тут є наше спільне фото з весілля. Всю війну він всюди зі мною, я ніколи його не знімав. Е, Це такий, як є оберіг якийсь для мене.
Мої документи і мій телефон. Це все, що, ну, вдалося залишити мені. І я перетелефонував до близької собі людини. Мені тяжко було про це говорити, але я мусив. У нас і з артилерії обстрілювали, і з мінометів, і з танків обстрілювали. Ну і один з снарядів підірвав, взірвався прямо біля мене. Це, ну, щастя, що я залишився живий. Дякую хлопцям моїм, які мене рятували, тому що потім, після мого поранення, їм довелось мене евакуйовувати ще десь близько чотирьох кілометрів мінними полями під обстріли ворожі.
Ми залишились в окруженні. Був ближній бій, обмінювались кидками гранатами, і одна граната, яку кинув противник, впала біля лівої ноги.
Зірвалася і роздробили мені від коліна до стопи, до п'ятки повністю всю кістку. Мене побратим затягнув в бліндаж, де більш спокійніше було. Ми вже, ну, не мали надії, що ми залишимось живі. Я пробув тридцять годин в турникету. Лікар був в шоці від того, скільки часу, як я взагалі витримав це. Тобто це дуже-дуже довго.
Осколок потрапив мені прямо в, практично прямо в хребет. І це чудо, що я можу ходити після тих поранень, хоча там ще залишилися уламки, то, що до руки ще, то, що не згинається, ну і піднімається вона складно, тому що в мене вона була повністю переламана, в мене була відсутня практично до десяти сантиметрів кістки, бо осколком все порозривало. І воно от собі так зараз десь там по чуть-чуть само відновлюється.
Крім цього, що у нього нема частини тіла і є дуже велике навантаження цілого спектру. Це як і знайти себе в житті, тобто що далі робити, куди рухатися. Це також сім'я, яка з однієї сторони раді, що ти живий, так, але також мусить звикнути до того, що ти менш мобільний.
Позвонив, кажу, зай, е, мене ранили, я без ноги. І все, типу, в трубку там плач і все таке. Вона на, на наступний же день приїхала
Ну давай.
дружина, вона поруч, друзі теж, е, ну, тобто підтримують, і в мене від цього якби е, сили є і будуть.
Ти не впадеш. <laughs> Я тебе держу. Я держу тебе, держу.
Ми йшли на війну, ми не шукали е, друзів, але з світом ти ми прийшли, ми маємо побратимів. І нам є про що поговорити, навіть не згадуючи про те, що було там, але якийсь час, той, що ми разом проводимо, ну він такий Корисний для нас. Ми знаємо, через що ми пройшли, і ми би хотіли оцей шлях, який починають проходити ті, які тільки отримали такі поранення, ну, щоб їм його пройти легше було.
Класно прийняли хлопці, ну, тобто всі. І підтримували, тобто, тому що ну, перший раз на милицях футбол, <laughs> типу, ну як так. Так мені трішки змоги дало те, що я до цього грав в футбол. Но все ж це одна нога, милиці. І ну, не вийшло дещо, хлопці підтримували, підказували.
З цими хлопцями не можна говорити нещиро, їх ніколи не обманеш, тому що вони зразу це відчують. Ти не можеш грати якихось ролей, бо це не спрацює. Ну, це, це буде якби самообман. Ти мусиш бути справжній, щирий і такий, як вони. Ти мусиш думати так, як вони.
Жоден, хто побував на війні, він не вийде з того стану, воно все одно десь, десь в глибині твоєї душі, там, в глибині твого розуму залишиться. Головне, якщо ти чимось займаєшся, і воно тебе відволікає, воно тобі не дає жити тими спогадами, ну, це ти відходиш від цього, але час від часу воно повертається. Тут же питання, як твої ближні тобі в цьому допомагають, як вони до того відносяться, і ти тоді це легше переносиш.
Коли там е, штурмовики йшли на штурм, але їх прикривали друзі, і вони дуже часто м, тільки на них і надіялись, бо не було на кого надіятися, що вони вчасно прикриють, вчасно зроблять дії, які були узгоджені до того. Воно, е, це все перейшло зараз в цивільне життя, е, і насправді це дуже видно. Тобто по дрібницях насправді. Е, нікого не треба просити там взяти воду перенести, нікого не треба просити подати милицю чи подати протез. Це все робиться мимоволі, так якби воно мало бути. Хоча, наприклад, цивільні звичайні люди, можливо, на це би навіть не звернули увагу.
Навіть для мене, людини, яка бачила багато, багато речей з медицини, і в тому числі і фатальні наслідки, То е, уявіть собі, ви заходите в роздягальню, а ноги і оці от костилі, і ці от протези, вони валяються по підлозі, десь там приперті до стіни. То спочатку для мене це було таким, ну не скажу, що шоком, але таким досить таким, ну, таким, ну, щемило мене, досить щемило.
Да.
Що турбує?
Турбує голеностоп?
Гомілкостопневий суглоб.
Да, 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 да.
І плечі комірцева зона. Прошу лягати.
Лягай.
На спину лягайте спочатку.
На спину.
Так, подивимося на той гомілкостоп.
Все.
Такі випадки є, що і три місяці тільки після ампутації він грає в футбол, а в основному до півроку. І дехто з них переніс під час ампутації, під час відновлення по декілька операцій. Звичайно, що нагляд за ними повинен бути надзвичайно довготривалий і фаховий. Ну і в наші завдання входить, щоб відновити їхню систему руху, систему адаптативного життя.
В більшості я все можу зробити сам. Дещо там якась допомога потребує, то дружина допомагає. З протезом, я думаю, краще, тому що я вже на протезі якби ходжу і поміж є, тобто набагато зручніше, опора є, дві руки вільні, тобто ти там можеш зробити все там по дому щось зробити. На милицях трішки тяжко, так. Це саме більше, що я думаю, що нас об'єднує, що ми в цій команді і ми одне ціле. Всі позитивні. Тупо позитив лється від хлопців, від всіх, хто знаходиться в цій команді і хто, казати правильно, долучається до, до цієї команди. Музика в автобусі їдемо, музика, скакаємо, там жарти різні.
Наприклад, коли ми купуємо бутси, так? Ми купуємо пару, але в нас же ж є ті, хто не має правої ноги і лівої ноги, і вони зразу швиденько між собою е, домовляються, кому піде правий, кому піде лівий. Так само воротарська рукавиця, розмір. Ага, в мене вісімка, давай в мене вісімка, тобі правий, мені лівий. Це такі, е, ну, веселі, насправді, е, історії. Е, і вони, е, ну, якби такі лег, лег, легкі жарти, бо такі важчі я не буду казати. <laughs>
Слава Україні! Героям слава!
Головне не закриватися в собі. Не кожному ти відкриєшся, але потрібно спілкуватися, потрібно усвідомити те, що ну, ми вже нічого змінити не можемо, і нам потрібно жити далі з тим, ну, якими ми є. Ну, так воно є, так воно сталося. Ми цього не хотіли, але нам тепер треба з тим навчитися жити і повноцінно жити.